Щороку пирятинці зустрічають травневі свята на острові Масальський. Цей рік не став винятком. 2 травня відбувся традиційний захід «Травневий калейдоскоп». Як відпочивали пирятинці, розкаже Аліна Латишенко.
Цьогоріч травневі свята співпали з Великоднем і, як то кажуть, сам Бог велів провести час на улюбленому місці в Пирятині, поспілкуватися з рідними та друзями. До того ж, погода сприяла цьому. Сонячно, тепло і легенький вітерець роздмухував багаття для польової каші та шашлика.
Ми вітаємо вас на цьому нашому травневому святі, травневий калейдоскоп, який традиційно проходить 2 травня, і ми його називаємо ще відкриття острова Масальського. Ми дуже вдячні, що ви відгукнулись на наше запрошення і прийшли сюди такою великою кількістю пирятинчан. Я вітаю вас, я бажаю вам гарного настрою, гарного концерту, який нам подарують наші аматори художньої самодіяльності. Добра, злагоди і миру. З святом вас!
Дітвора забавлялася у розвагах, що підготували позашкільні навчальні заклади міста, веселилась, стрибаючи на батутах, та ласувала солодкою ватою.
Мені тут подобаються танці, співці, що співають. Весело тут.
На батутах пригали?
Да, ми на батутах пригали.
Я хотіла долучитися до всіх бажаючих, адже відсвяткувати це свято, як би так сказати, для мене це відпочинок душі, можна.
А ви щороку сюди приходите?
Да, ми щороку приходимо, відпочиваємо з сім'єю.
Ми родинами прийшли на наш улюблений острів Масальський святкувати, по-перше, найбільше свято, яке ми всі любимо, Христове Воскресіння, і, звичайно, відкриття нового сезону весняно-літнього на острові Масальського. Сьогодні тут багато людей, такий чудовий святковий концерт. Багато людей прийшли з сім'ями відпочити, оновитися, отже, оновлюється природа, оновлюємося всі ми. І всі ми сьогодні бажаємо, щоб разом з Христовим Воскресінням і з таким чудовим сьогодні днем на острові Масальського в нашу країну прийшов мир, ми оновилися душевно, ми всі стали здоровими, щасливими і радісними.
Учасники художньої самодіяльності впродовж дня заряджали присутніх позитивом та додавали гарного настрою. Це й хореографічний колектив «Стенет», аматори сцени районного будинку культури та школи естетичного виховання. Молодь запалювали юні виконавці із гурту «Сьоме небо» та Марія Сидоренко.
Я летаю где-то между, разобрать нельзя. Хочется кричать от счастья, слезами навзрыд. Хочется мне, хочется взять и все забыть. Белые лошадки по небу бегут, а я хочу с тобой на море, больше не могу. Эй, белые лошадки, сбавьте оборот, что вы мчитесь, будто скоро все пройдет. Эй, белые лошадки по небу бегут, а я хочу с тобой на море, а я хочу.
Шанувальники рок-музики мали нагоду насолодитися її акордами від колективу «Козін та друзі». Тож тиждень у пирятинців розпочався з гарного настрою та позитивних емоцій.